Петро Іванович Власюк народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селянській сім'ї в селі Сабадаш Жашківського району. Батько Власюк Іван Федорович грав у оркестрі на кларнеті. Мати Ганна Тимофіївна була учасницею легендарного хору імені Демуцького у селі Охматів. Сім'я була багатодітною і дуже бідною. Спочатку не поталанило Петру Івановичу із ім'ям. Сільський батюшка назвав Савустияном. Взяла мати кусок сала, яйця та й пішла до церкви. «Пожалійте, святий отче, дайте інше ім'я», назвали Петром. Старша сестра ходила до школи. Він від неї навчився читати та писати. У семирічному віці були надруковані його перші вірші у газетах. До війни встиг закінчити дев'ять класів Бузівської середньої школи.
Війна, забрали його в Германію. Один раз він утік, другий раз його таки знов забрали, і він був в Німеччині, в Ганновері, вони там на вагоноремонтному заводі лагодили ці вагони. Він писав, і німець підійшов, Ганс, і його по руках ударив. І він тоді не витерпів, і взяв ту палицю, що він його бив, і його побив. І поселили його між поляків і сказали, щоб його вночі. То один шепнув йому, що не спи, не спи, бо уб'ють. Так він каже, що він тиждень так по чуть-чуть тільки кимарив. Ну, потім вже так воно загладилося все. Видать, долі було готовано, щоб він залишився.
Після війни у Києві працював слюсарем на шовковому комбінаті. Навчався на вечірньому факультеті в Київському технологічному інституті легкої промисловості. Далі він вступає до Київського педагогічного інституту імені Драгоманова на філологічний факультет. Успішно закінчив педінститут і отримав призначення в столичну школу робітничої молоді. Проте столичне життя не спокушало молодого спеціаліста. Він повернувся до рідного села Сабадаш. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Петро Іванович зустрів своє кохання Антоніну Фотіївну. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році народився син Анатолій, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році народилась донька Людмила.
Працював вчителем в селі Сорокотяга, директором школи в селі Тетерівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, а згодом вчителем у рідному Сабадаші. Про закоханість Петра Власюка у рідний край свідчить не тільки переїзд із столиці. Його поетичне слово говорить, співає про золоті пшеничні лани, шелест дібров і гаїв, плескіт хвиль гірського тікича. Його сповнена поезії душа тягнеться до рідної домівки. Його вірші «Горобина», «Барви осіннього лісу», «Жайворонок», «Гірський тікич» зачаровують пісенною мажорністю, захоплюють красою природи. Глибоку шану і повагу до хлібороба висловлює поет у віршах «Пісня і хліб», «Монолог хлібороба», «Рости ти хліб, дарма, що я не агроном». Петро Іванович дуже пишався, що він українець. Він кохав неньку Україну і був впевнений, що для справжнього українця не може бути ніде краще, ніж на рідній землі. Про це свідчать його твори «Не забудьмо», «Є правда вічна і єдина» та інші. Є правда вічна і єдина, не відібрать її у нас, що наша мати – Україна, а батько – славний наш Тарас. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вийшла в світ перша збірка «Хлібодарський рід», а друга «Пісні над Тікичем» в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Твори Петра Власюка вирізняються винятковою пісенністю, тож не дивно, що понад тридцять композиторів охоче клали їх на музику. А особливо тісна співпраця склалася між поетом і композитором Володимиром Конощенком, який написав сорок пісень за словами Петра Івановича.
Бувало так, що ми щось працюємо разом, я йому допомагаю. Він каже, пожди, синок, думка хороша появилась, побіжу, запишу, щоб не забути. Навіть говорив, що у сні складав вірші, і потім на ранок записував їх. Перш за те, як вірш виходив в пресу, ми всі слухали його сім'єю. Ми його слухали, кожен говорив свою думку. Ну, знаєте, можливо, це не дуже справедливо, але його вірші писалися простими словами, які були дуже дохідні і які дуже гарно сприймалися. Батько мій, козаче України вірний, в тяжку годину ти покинув дім свій рідний, пішов туди, де катма радощі й печалі, і по тобі сумують рідні сабадаські далі. Любов до рідної землиці ти заповів мені й моїй сестриці. Тепер ти спочиваєш у садочку. Сюди привожу сина я і дочку, і тяжка туга душу омиває за тим, кого любили ми, кого тепер немає.